Вітаю вас, глядачі! Сьогодні ми будемо проходити квести на ключовому острові. Тож, вперед до пригод! Ми знаходимось у місті Котячий Гай. Давайте спробуємо подивитися, що в нас за квести. Квест перший. Слуга Божий. Нам потрібна допомога у будівництві вівтаря для котів-вірян. Ми добре заплатимо. Подряпинки. Мяу, рідко кого побачиш з таким ентузіазмом. Слава котам-вірянам! Драконокрови теж віруючі, правда ж? А, у, напарнику? Ім'я Скретчес. Мені потрібна особлива руда для будівництва вівтаря. Я надто слабкий, щоб піти копачем у печеру. Допоможете одновірцю? Чудово, ще один пошуковий квест. Так, і що, де там та печера? Ага, ось там от стрілочка. Ну що ж, полетіли. Махай лапками, махай, махай, махай. О, ще трошечки так гору облітаємо. Туда? О, ні. Напарнику, потрібно зачистити печеру, щоб було легше шукати руду. Вай-вай, зачекай! Я відчуваю дуже неприємну атмосферу з печери. Відчувай, вай-вай. Є ж інше місце, правильно? Але вибираєш ти. Давай ми заберемо монетку. Ха! Двохсотий рівень, а я тільки п'ятдесят першого. Ні-ні-ні. Так, давай почекаємо і подивимось, де там що є. О, монетка. Давай туди праворуч над річечкою. О, а тут якого рівня? А тут сорокового, то, що нам треба, підходить. Ну що, погнали? Що у нас тут? Опа, зразу підбираю досвід. Баранець не сьогодні, баранець не вчора. Так, ти мене чуть не стукнув. Слухай, а вони моцні. Все ж таки сороковий рівень, але моцні. Так, а тут немає, чи, можливо, є тут таємні проходи? Хоч кудись. А тут... І тут немає нічого. Добре, йдемо далі. Так, ну що, кулачки, тримайтеся. Опа, два баранці. Треба по одному вас коцати, тому що буде боляче мені, якщо я попаду під ваш розряд електричний. Перший є. Так, не зачепити по цю носату не зрозум... Окей, давай з тебе все-таки почнемо. Підгораєш трошки? Ну, буває. Ну, що ж ти зробиш?
Шкода, що не цей, не був... Не можуть вони один одного бити, бо було б прикольно, коли вони б робили friendly fire, а так вони вкупу збиваються і відгрібаю тільки я, а їм то нічого. Так, тут проходу немає. О, монетки і скринька, але то пізніше. Давай, баранець. Підходь. Підходь, розкажу тобі веселу історію про шашлик. І ми відчиняємо скриню, а в ній неймовірний пухнастий танк. Ну, добре, ідемо далі. Так, тут є, можливо, прохід таємний? Немає. Тут теж немає і тут немає. Окей. Добиваємо цього кулачка. А ні, давай передивимось ще тут. Може тут є щось. Ну, ну, давай. Секретна кімната, як у Гаррі Поттері. Ну, немає? Ну, добре. Ти копаєш землю і знаходиш руду. Ми знайшли її, повертаємося назад. Так, куди нам? Ось тут ми били одного з драконів. А що в нас тут? Печера двадцять п'ятого рівня. Давай її за... Ого, два дракони. Ти диви, як я зайшов весело. Ще й ця скажена лисиця. Головне, що зараз драконів не зачепити, бо воно мені треба. Ну, давай спробуємо. Давай, перший ти. Опа, підходь. Зараз я тебе чимось як коцну. Так, тебе я довго буду бити. А магія працює нормально. Так, почек. Один мінус. Ой, досвіду я нагріб нормально. І монеток. Так, тут є таємні проходи в таємні секретні сховища, чи немає? Буду так ходити, шукати, битися лобом об стіни. Так, ну що ж, давай, тепер твоя черга. Підходь, тільки не спали мене. Підмерз, я тебе зараз зігрію, конячкою накрию. Так, опа, промахнувся. Ти з ким зв'язався? Ти що, не бачиш, що я професійний хобі-хорсер? Диви, яка в мене патика з конякою. Ось і все, закінчився дракон. Це тобі не крилами махати, а на коняці скакати, так і лапки втомляться. Добре, тут проходів ніяких немає, давай туди вниз спустимось, що є там. Кровосісі та баранці. Ну давай спробуємо. Опа. Ой, слухай, я так лупанув цих двох баранців, двох кровосісів, що вони майже закінчились. Опа. Магічне коло робить вам пекельні борошна. О, ще три скриньки ми знайшли. Ну, мабуть, таємної кімнатки тут не буде. Так, що ти нам даєш? А, якусь броню. Ну, добре. Ніндзя! Роба ніндзі. Так, золота скриня. Ми її можемо відчинити, бо у нас є золотий ключ. А, о, броня кіт трошечки Підвищила свій рівень. Ну, непогано, мабуть. І в цьому секретному ларці, що у нас знову котячий пухнастий шолом. Та скільки можна? Поскакали. Що у нас тут по речах? Так, шапку може оцю надіти. Ну, вона реально краща. Давай, оп. Буду такий, як джентльмен у костюмі із циліндром. Ну що ж, все, погнали далі. Йдемо на вихід. Шляпу поміняли, костюма не будемо міняти, бо поки що нема на що. Так, що ж, нам потрібно куди? Куди нам вказує наша стрілка дороговказ? Ось туди вниз. А ми давай тако пролетимо, там можуть бути монетки. О, бачиш, там є монетка. Так, а тут щось є, поки що нема. Ну, давай, де ти там, пастор? Здоров. Ось твоя руда, селянине. Пречудово, нарешті я зможу промовляти до нього через вівтар. Мяу, чекай, промовляти до кого? До котобога знань Маута, першого кота, який навчився правильній вимові. Не зважай, ось ваша плата. Другий квест – підношення. Ми завершили будівництво нашого чудового вівтаря, і тепер нам потрібні підношення для Маута. Що за підношення для Маута? Здається, я чув його шепіт, але мені не вистачає підношень для підсилення молитви. Потрібно знайти найкраще. Ці морські змії мають підійти. Тобі пощастило, бо ми вміємо ходити по воді. Пойняв. А ходити по воді ми вчилися ось тут. Так, якісь голоси в голові, це не дуже добре, ну нічого. Будемо сподіватися, що ми в це не застрягнемо дуже сильно. Нам тут? А що тут? Знаєш, я майже не пам'ятаю свого минулого. Як ти думаєш, чи міг я за життя знати одного чи двох котячих богів? О, я бачу змія. Що ж, тепер лишилося цього змія закоцати і не померти самому, бо мене з'їдять отак от. Нам потрібно ще. Йдемо далі.
А якщо змія не буде карасями, візьме чи ні він жертву чи підношення? О, то там карасі вже є. Ну, давай, розберемось. Так, давайте по одному, щоб... <laughs> А, ви всі підсмажитесь одночасно. Це ж чудовенько. А, де диви, що живе. Я думаю, цього буде достатньо. Погнали назад. Ось твоя жертовна рибка. Неум'явірно. У мене гарні передчуття щодо цього улову. Якщо все вийде, я вас сповіщу. Тримайте це як плату. Лицарські обладунки тридцять сьомого рівня. Ну добре, так, у мене ще й level up, це чудовенько. А куди нам стрілка показує? А, то ж туди на ту башту. Давай збережемося, а далі будемо проходити наступні квести. І у нас третій квест. Той, що молиться. Кличу усіх вірян Маута. Час наближається. Що там далі? Майже настав час для того, щоб викликати Маута. Ви приєднаєтесь до нас, кото-мандрівники? Ви обоє віруючі? Може, трохи. А як щодо тебе, напарнику? О ні, так не піде. Маут заслуговує лише справжніх вірян. Ось, пензлюйте до цих монументів і вбирайте вчення Маута. Мяу, я раніше цього не помічав, але тут ще є написи знизу. Маут був першим котом, який заговорив і цим змінив усе для інших котів. Це було справжнє чудо. Я про це знаю. У минулому коти були дикими, вони не вміли розмовляти, а лише нявкали. Маут навчив інших котів, як говорити, і вони почали стрімко розвиватися і розумнішати. Цей Маут справді неймовірний.
У Маута було багато друзів, але його розум зробив багато ворогів для нього. Я пригадую, що у минулому коти теж мені заздрили. Бідолашний Маут. Маута вбили через заздрощі, і він став котобогом знань. Що? Який жах! Не знаю чому, але я себе відчуваю дуже засмученим. Давай просто повернемось назад. Ну що, ви тепер справжні віруючі, мої пухнасті друзі? Так, я відчуваю, як дух Маута говорить до мене. Це ніби я теж там був. А що, драконокров, ти віриш тепер? Чудовенько. Вітаю, друзяки. Тепер ви справжні віряни маутіанці. Скоро будемо проводити обряд виклику. Приєднуйтесь до нас. О, ось вам вітальний подарунок на честь вступу. Що, що нам там дали? Робу білого мага, чи як воно називається? А ну, що ти вмієш? Так, мінусів більше, ніж плюсів, тому ні, не піде. Що нам робити далі? Поспати, мабуть, щоб не перегравати. Підемо за наступним квестом. Четвертий квест. Котячий бог Маут. Друзяки-маутіанці, збираємося біля протоки, будемо проводити обряд виклику Маута. Не знаю чому, але я вірю, що це спрацює. Отже, куди нам треба? А нам потрібно аж туди от. Ну добре, погнали. Махай лапками і долетиш. О, магічна вежа. Ага, прям туто. Чудово. Нарешті я все приготував. Настав час провести обряд. Мяу, а як ми це зробимо? Ідіть за мною.
Не хвилюйтеся, ми усі тут друзі маутіанці. Чекай, а що буде відбуватися з нами? Нічого, це потрібно для того, щоб знайти Маута. Вірте мені, я не бажаю зла і кривди для жодного з вас. Будь ласка, станьте у ці кола. Ловимо тебе на слові. Ти ж знаєш, на що здатен мій напарник, правда? <laughs> Якщо щось піде не так, то ми йому потякало порвем. Щось відбувається.
Я Апет, вбивця Маута. Хто насмілився викликати мене?
Котячі боги, це не Маут. І чому ми не можемо вийти з цих кіл?
Маут, це ти? Як це можливо? Маут, це ти? Яким же ж ти став жалюгідним? І доволі таки милим також.
Шановний, ви говорите до мене? Вибачте, але, мабуть, ви переплутали мене з іншим котом. Зізнаюся, моя пам'ять трохи заржавіла.
Ха-ха, я ніколи не забуду твій вираз морди, коли я тебе прикінчив, Маут.
А, отже, це ти мене вбив. Ну, тобто Маута.
Схоже, що мені доведеться покінчити з тобою назавжди. Ха-ха-ха-ха.
Головне, щоб тобі здоров'я вистачило, потякати і я можу.
Це ще не кінець, Маут.
Дякувати котячим богам, з вами все добре. Ідіть додому. Заради котячих богів, ти і справді наш рятівник, Маут? Та ні, я Спірі, духохоронець. Начебто. О, здається, обряд виклику був невдалим. Та в сенсі невдалим, ти викликав, тільки не того. Але Маут існує, той злий дух є доказом цього. Правда, я продовжу нести вчення Маута. Дякую вам.
Агов, як думаєш, той злий дух казав правду? Я і справді Маут? Нє, не може бути. <laughs> Що ж, ми закінчили чотири квести ключового острова, допомогли священнику секти й справді повірити в бога Маута. А що ви думаєте про такі квести? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Не забудьте підписатися, поставити вподобайку, також поділіться з друзями, якщо вам було цікаво, можливо, їм сподобається таке відео. А з вами був братик Єнот. Побачимось!